Питання е, по салатам і по шкідникам. Багато клієнтів запитують, чи можна і чим можна оброблювати салати від шкідників.
Ну, питання, воно це завжди виникало і воно ну, дуже актуальне. Мені важко відповісти на це питання, чому однозначно. На жаль, ну, це питання більше до хімічних компаній, які розробляють засоби захисту рослин, не реєструють препарати в Україні. Ну, за того, що, я думаю, що вважається, що недостатньо площ, недостатньо ринку салатів для того, щоб реєструватися ну, препарати відомі вже, е, е, і вони не можуть окупитися. Ми використовуємо і рекомендуємо використовувати європейський досвід, е, де є цілий ряд засобів захисту рослин для цих всіх речей, але, відповідно, не маючи в державному реєстрі переліку пестицидів і агрохімікатів, препаратів зареєстрованих, ми не можемо рекомендувати їх, на жаль. Тому це тема окремої розмови. Я думаю, що взагалі глобально це треба піднімати це питання перед хімічними компаніями і починати реєструвати препарати саме на салатах. Ну, бо це дуже питання таке, ну, воно навіть на державному нагляді, прокуратура здійснює нагляд за використанням пестицидів, які зареєстровані на салатах. Тому це питання дуже вузьке, це тема окремої розмови більш на такому, скажімо так, державному рівні, якщо чесно.
А біологічні препарати?
Ну, біологічні препарати, ну, наприклад, якщо ми говоримо про бактеріози, то цілий ряд препаратів, які використовуються, їх використовують, да, їх можна використовувати.
Ну, тобто їх можна використовувати.